Вітаю! Я Сергій Позняк, позивний інструктор. Зараз в ефірі проект «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Не вмієте плавати або ваш рівень недостатній, щоб перетнути Тису? Вам некомфортно пересуватися в кузові КАМАЗу або ви не любителі альпінізму? Що ж, на думку деяких нардепів, є інший, простіший шлях виїхати за кордон під час воєнного стану. Вважають, треба лише натиснути маленьку кнопку в сесійній залі Верховної Ради і дозволити собі самому подорожі в будь-яку точку світу. Про нову ініціативу з парламенту дивіться далі.
Державна прикордонна служба.
Куди прямуєте?
Сховатися під сидінням фури,
Опа!
купити надувний човен чи видати себе за жінку. 17 народних депутатів запропонували зробити безперешкодний перетин кордону для себе та решти народних обранців. І не тільки. Право виїжджати пропонується надати також депутатам місцевих рад, держслужбовцям, суддям, прокурорам, представникам частини громадських організацій, а крім того, заброньованим і тим, хто має відтермінування. Йдеться про сотні тисяч осіб, і цю кількість пропонується розширити, а саме забронювати всіх працівників Національного антикорупційного бюро, пожежно-рятувальних частин, а також 50% поліції, ДБР, Бюро економічної безпеки та Служби судової охорони. Ініціатива викликала бурхливе обговорення у соцмережах і деякі коментарі з нецензурними словами. Більшість критикують ідею, особливо в частині, яка стосується політиків.
Простим громадянам виїзд дозвольте. Політикам їм єдиний шлях прямо на фронт і все.
Готуються звалювати.
На передову. Від них толку на роботі, що з козла молока.
Тікать готуються, на передову нехай їдуть.
Є у депутатів привілегія така – першими підніматися в атаку.
Наразі законопроєкт – це лише пропозиція. Чи підтримувати її, кожен депутат вирішуватиме особисто.
Коментарі людей не дивують.
Тому що народні обранці і так мають імунітет від військової служби. А ще й матимуть, якщо цей законопроект піде в життя, можливість виїжджати за кордон. Те, чого позбавлені багато чоловіків та і військовозобов'язаних жінок зараз в Україні. Парламентарям різних рівнів є чим займатися зараз, тут, під час війни, всередині країни. Їм потрібно підтримувати порядок, приймати відповідні закони, вирішувати питання територіальних громад. Що вони будуть робити за кордоном, незрозуміло простим людям. Тому ця законодавча норма і викликає таку реакцію. На фронті не вистачає людей, а парламентарі планують надати можливість ще більшій кількості чоловіків покинути територію держави. Як військовий, я знаю, що нам не вистачає багато законодавчих ініціатив. У нас нема закону про демобілізацію, у нас нема закону про ветеранське підприємництво, у нас статуси ветеранів регулюються законодавством 93-го року випуску. Вам є що робити тут. Тож включайтеся і працюйте, а не подорожуйте на Мальдівах. Важкохворі у бойових частинах. Медики, які працюють на передовій, говорять про те, з чим вже не можуть миритись, і закликають негайно виправити ситуацію. На фронт дедалі частіше потрапляють бійці, які не можуть виконувати бойові завдання. Чому військово-лікарські комісії дозволяють служити людям з відверто поганим здоров'ям або важкими формами інвалідності, та чи можна виправити ситуацію?
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства. Йому прийшла повістка і пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби.
Це Шаргород Вінницької області. Там визнали придатним до служби цього чоловіка. Він інвалід з дитинства, стоїть на обліку в психіатричній лікарні. У розпачі його мама разом з сином пішла шукати захисту до міської адміністрації.
Ми прийшли там, пройшли комісію, а вони все пишуть, що придатний, придатний, придатний. Де ж він придатний, як я сама бачу, що він не придатний. Ну що ж вони пишуть, що він придатний? Ну що це за закони такі?
Стос паперів у її руках – це висновок лікарів ВЛК, які побачили в людині з важкою формою інвалідності гідного воїна.
Хірург
Написав придатний, о, і невропатолог написав.
Придатний. А нервопатолог. Так їх треба тоді.
Він тільки спитався його, що таке. Я кажу, він інвалід в мене дитинства, його дуже ноги болять. І все, він написав придатний.
То як нервопатолог, він що його не дивився, які в нього рухи? Як?
Бачите,
Як нервопатолог його міг написати, що він здоровий? Як?
В місцевій адміністрації, куди в пошуках допомоги прийшла родина, чиновник, співчуваючи, порадив звернутися до юриста міськради.
Йти, оскаржувати рішення комісії вищестоящу комісію.
Де зможе бути корисним воїн з діагнозами, як у цього чоловіка? Чи зможе виконати бойове та й взагалі будь-яке завдання? Питання риторичне. Подібні випадки, коли хворих визнають придатними до служби, не поодинокі. Інколи доходить до абсурду. ВЛК відправляють на фронт людей з відкритою формою туберкульозу, катарактою, астмою, гемороєм і складними хворобами серця. Відправити таких в окоп чи на повторну військову лікарську комісію залежить від лікаря в частині. Гліб Бітюков саме такий працює в частині на лінії фронту.
У мене є військовослужбовець з катарактою. Він для нього що стовп, що трансформатор, що собача будка, що танк. Вони виглядають приблизно однаково. Тобто він дуже погано бачить. Він неефективний боєць. Його відправити на позиції просто неефективно. Або людина з бронхіальною астмою. І він просто неефективний на позиціях. Нема сенсу його відправляти на позицію, якщо його вихід це буде один, перший і останній.
Недужих новобранців відразу скеровує в медзаклади. Він просить ВЛК ефективніше відбирати бійців.
Військово-лікарські комісії при РТЦК, вони просто підмітають всіх без розбору і так само без розбору далі їх направляють на позиції. І потім медикам, таким як я і моїм колегам, доводиться виловлювати фактично цих людей і відправляти їх в зворотньому напрямку.
Від цього зайве навантаження падає на прифронтові ВЛК. Там утворюються черги у кілька тижнів. Частину військовозобов'язаних на повторних медичних комісіях таки визнають непридатними до служби. А от держава при цьому втрачає гроші, які пішли на навчання і форму цим військовослужбовцям.
В гонитві за виконанням нормативів військово-лікарські комісії ТЦК дуже часто перегинають палку. І такі хворі люди, на жаль, потрапляють на фронт. Що з цього виходить, ми знаємо. І питання це риторичне, як сказав медик в сюжеті. Для цих людей, які погано бачать, погано пересуваються, війна – це просто смерть. Хто буде за це відповідати?
Так само жахають і наслідки таких військово-лікарських комісій і потрапляння таких людей на фронт. Це загибель їх, загибель їх побратимів, втрата позицій і невиконані бойові задачі. Такі прикрі випадки є і в моєму власному досвіді. У суміжних підрозділах Збройних сил є снайпер, який нещодавно передавав мені свої гвинтівки, тому що його взяли на фронт з 4 грижами. І при першому просто нахилі в бронежилеті в нього посипався хребет, і він уїхав на стабілізаційний пункт. Так само до війська прийшла людина, у якої від артрита в руках просто не гнулись пальці і зброя реально випадала. Так, потім розібралися, відправили на повторне ВЛК і списали. Але це все час, поїздки і, як наслідок, некомплект підрозділів на передовій. На мою думку, ситуацію виправить відповідальність тих людей, членів цих комісій, які відправляють таких людей на фронт. І тільки це зможе зупинити потік непридатних людей в окопи. Мабуть, нема в Україні військового, який не нарікав би на необхідність регулярно заповнювати десятки паперових документів. Але час існування цієї непотрібної та марудної бюрократії, схоже, добігає кінця. В Україні запустили цифрову платформу для військових «Армія Плюс». Як вона змінить сучасну службу, про це далі.
Більшість цивільних вважає, що найбільше часу на війні припадає на бойову роботу або підготовку до неї. Якщо ж запитати військових, що забирає в них найбільше часу і зусиль, відповідь майже напевне буде інша. Журнали, форми, акти, рапорти, маса паперових документів, які треба заповнювати щодня. До 80% свого робочого часу на цю бюрократію витрачає кожен командир роти, підрахували в Міністерстві оборони. Покласти край цьому явищу має цифрова платформа для військових «Армія Плюс».
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
Перша функція, яка вже працює в застосунку – електронні рапорти. Тепер це кілька кліків за кілька хвилин, а не годин чи навіть днів, як це було раніше. Електронні документи мають повну юридичну силу. Всі етапи їхнього подальшого руху будуть відстежуватися, тож вони вже не загубляться. Ані за бажанням самого військового, ані когось з командування.
На етапі старту «Армія Плюс» охоплює 11 найпопулярніших рапортів у чотирьох категоріях. Згодом цифрова платформа розширюватиме функціонал. Окрім документообігу, будуть додані курси та навчальні програми, послуги з соціальної та медичної підтримки, кредити для військових тощо. Тут же будуть відбуватися регулярні опитування, наприклад, що треба поліпшити в умовах служби.
Фраза «держава у смартфоні» з'явилася як виборча обіцянка, а потім її втілив у реальність додаток «Дія». Зараз цифрова платформа «Армія Плюс» обіцяє перевести в електронну форму значну кількість функцій, пов'язаних із організацією військової служби. Чи означає це кінець паперової бюрократії в ЗСУ? Як командир взводу я знаю, що це таке. От прямо сьогодні перед зйомкою програми я отримував снайперський комплекс з нічним комплексом «Арчер». Щоб отримати «Арчер», я підписав як мінімум 4 документи, розписався у 2 журналах і ще на спеціальному папірці на ящику з цими арчерами. Якщо це виключать і зроблять це в цифровому форматі, я буду вдячний цим людям, які це розробили. І, до речі, я знайомий з розробниками, ми з ними контактуємо. І перший день роботи цього додатку, він вже породив там багато мемів на кшталт журналу обліку встановлених додатків «Армія Плюс» у підрозділі. Але якщо відкинути жарти, це суттєво прискорить виконання бойових задач. Тому що кожен бій, кожна операція, вона має на увазі пачку документів. Бойове розпорядження, план на бій, видача озброєння, видача БК. Це все документи. І якщо ми зможемо прискорити обіг цієї всієї паперової маси, взагалі її виключити, це зробить армію і наші сили оборони ще більш ефективними. Масштабні акції проти ТЦК множаться. Допоки одні захищають країни в самісінькому пеклі, зустрівшись з ворогом, інших визволяють з воєнкоматів натовпи, наповнені злістю до ТЦК. Що змушує людей виходити на пікети? Та чи справді протести влаштовують російські спецслужби? Давайте розбиратися.
Проривалися, щоб силою звільнити затриманих чоловіків. У Ковелі, що на Волині, десятки обурених містян зібралися під будівлею ТЦК і вимагали відпустити трьох молодиків, яких, за їхньою версією, незаконно затримали, витягнувши з автівки. Та у Волинському обласному ТЦК заявили, дії їхніх воєнкомів законні. У чоловіків не було при собі документів, тому їх доправили у військкомат для перевірки. Однак це аж ніяк не заспокоїло підігріті маси. Під тиском протестувальників затриманих таки відпустили.
Та конфлікт не вичерпано. Поліція відкрила два кримінальні провадження за статтями «Загроза громадському порядку» та «Групове порушення громадського порядку». Встановлюють учасників інциденту, опитують очевидців та з'ясовують деталі подій. В самому ж обласному ТЦК впевнені, ситуацію використали російські спецслужби. Відразу після інформації про початок пікету активізувались пропагандистські канали та боти, які почали підбурювати людей. Тиск та сутички зі співробітниками ТЦК не зникають зі стрічок новинних каналів та соцмереж. Ба більше, останнім часом вони набули більш масового характеру. Пригадати хоча б Ворохту на Прикарпатті, де сотні місцевих жителів вийшли на пікет проти блокпосту. Мовляв, через мобілізацію страждає їхній бізнес. Відвідувачі бояться їхати в курортне селище, щоб дорогою їх не схопили працівники ТЦК. Також виринають з пам'яті сутички в Одесі, де стінка на стінку вийшли медики проти воєнкомів, чим фактично паралізували роботу екстренки і вимагали для себе бронювання від держави.
Коли я бачу такі масові протести, це викликає у мене всередині реальне обурення. В країні війна. Ми маємо мобілізувати чоловіків до війська. Ми маємо виграти цю війну. А такі акції заважають нам отримати нашу перемогу. Звісно, є випадки порушень з боку і ТЦК, і поліції. На моєму досвіді є такий випадок, коли затримали мого друга, який мав оновлення в Резерв Плюс і всі необхідні реєстрації. Його перевезли до військкомата і хотіли провести ВЛК. Хоча мали би просто вручити йому повістку, і він у встановленому законом порядку прийшов би проходити цю комісію. Він не став влаштовувати акції протесту, а застосував цивілізовані форми спілкування з ТЦК. Приїхали юристи, приїхали адвокати, поспілкувалися і Колю відпустили, а він отримав повістку і потім прийшов проходити ВЛК для того, щоб йти далі до війська. І не довелося влаштовувати отакий от цирк, який грає на руку нашому ворогові. На цьому ставимо три крапки. А про всі проблеми повідомляйте нам в Telegram або WhatsApp за номером, який бачите на екрані, або пишіть на наш мейл. Це проект «Патріот» на телеканалі «Рада». Про все, що стосується військових та війни, в якій вся Україна бореться за волю і незалежність. Побачимось!